Добрий день, шановні браття і сестри. Я рад вас вітати на черговій серії проходження збірки Cisco's Medieval R P G Ultimate. В минулій серії ми з вами були в сутінковому лісі, але там ми зупинилися, бо я не знав, кого бити далі. Точніше, можна було б бити Альфа-Єті після гідри, але я дізнався, куди треба поставити трофей. Насправді все було дуже просто, просто я тупий. І забув, як, як грати з Twilight Forest. Просто забув. Це фіча. Ця тема, вона дуже старовинна, з ще старих версій Майнкрафту. Треба поставити трофей будь-якого боса, якого ви вбили в Twilight Forest, на п'єдестал. Він там, де є цей данж, в якому треба вбити е, лицаря. Лицаря Фантома. Але я трошки повернувся додому, хочу відсортувати свої речі та розібратися з пріоритетами. Що в нас є? Я трошки побалувався з апотеозісом та наробив собі корисних гемів. Ось, наприклад, цей гем, якщо покласти його на чо-, в чоботи, втикнути в чоботи, то він дає плюс сорок п'ять відсотків швидкості. Що я от в результаті зробив? Я зробив ось такі чоботи, давайте подивимося. В них двісті сорок три е, одиниці міцності. Проте, е, дивіться, скільки я всього натикав. Три гема. Один гем додає п'ятдесят п'ять відсотків швидкості х-, бігу. Також, коли ви когось б'єте, то вам надається швидкість на тринадцять секунд. Я так розумію, загальний час, який можна набрати, атакуючи когось, тридцять п'ять секунд. Також накладає на ворогів падшу шкоду. А, ні, це чоботи, зменшена шкода від якогось павшого. Це переклад, вибачте, це не я. І також цей предмет ігнорує двадцять дев'ять відсотків пошкодження. Тобто ще о, одну чверть або третину ем, міцності цих е, чоботів додайте вгору до тих, що вже є. Е, дода-, додає та-, додається також швидкість на піску, швидкості бігу по піску. сімдесят п'ять е, максимальної мани, тобто можемо більше кастувати заклять. Плюс двадцять чотири відсотки захисту, три броні, два з половиною міцності броні, е, плюс вісім відсотків сили заклять. І геми, які я додав, це п'ятдесят п'ять відсотків швидкості. Один step height, тобто я тепер, знаєте, що, як я бігаю? Ось, для, наприклад, переді мною перепона в два блоки висотою. Хоп, я її перестрибую. Я просто Ну це супер. А, ну, ні, в два блоки висотою не можу, проте в два з половиною блоку вже можу. Це Step Assist, щоб ви розуміли. І шістдесят відсотків швидкість плавання. Тобто, це чоботи, вони золоті. Я їх буду ще зачару-, зачаровувати на невагомість, на ще різні чари, які зроблять більш зручним мої мандри, моє виживання. Звісно, коли буде починатися пизділка, я їх зніму, щоб не зламати, не пошкодити, не зламати, бо, ну, а що, в принципі, можна буде зробити і відремонтувати. Це звичайні шкіряні чоботи, але я зробив їх, е, з них такі собі чоботи мандрівникарства з Таумкрафту. Якщо пам'ятаєте, там можна було на алтарі зробити чоботи унікальні. Ось це вже вони, можна с-, сміливо про це казати. В нас також є ще два, дві речі, в які можна втикнути якийсь той, той чи інший гем, що надасть нам дуже корисні бафи. Давайте подивимося, що в нас є за Apotheosis. Алкурйос, плюс двадцять п'ять відсотків, нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотків Armor Pierce, проникнення, ну це нам не потрібно, плюс двадцять відсотків швидкості, ось це нам потрібно. Хочу ж бути ще більш швидким. Jewelry, ні, це не те. Spell Focus, Back, Belts, Body, Arms, Charms. Плюс, е, о, от, чо, слухайте, давайте візьмемо ось це. Поповнимо, збільшимо кількість нашого максимального Х П, я думаю. Ну, як варіант. Е, що в нас тут? Алкуріус, п'ятнадцять відсотків вибут-, видобутку. Ні, нахер. Наголінки, три броні. Так, ну це не можна помістити в курйоз. Е, чоботи, ні, це теж не те. Це нам не трі-, не потрібно. Цікаво, плюс дві удачі. Мені треба те, що надасть, е, більшу кількість досвіду, коли ми будемо вбивати різних мобів, щоб ми більше досвіду отримали. Нам досвід потрібен, чорт забирай. Е, максимальне здоров'я, круто. Ем, одна, щось не, не дуже. Так, ні. Це взагалі не можна на курйоз покласти. Максимальне здоров'я. М, слухайте. Ну, таке собі, ні, ні, фігня. Е, п'ятнадцять відсотків швидкість, швидкість видобутку. Не те. Шоломи, наголінники, спелбук. Ні, це не те. Е, міцність броні. Щось, щось в мене тут не дуже. Шкода вогнем. Ну, вогнем. Ну, це доволі непло-, непогано. Ось це непогано, до речі. Ми зараз, знаєте, що зробимо? Дивіться, в нас вони є різної, різної якості. Давайте зараз за-, з-, Зайдемо в стіл. Так, треба трошки прибрати речі, бо в мене ріл все засрано. Треба робити ще одну скриню для дропу з мобів. Щось все дуже геть, геть засрано. Так, треба прибрати. Ну, ще можна буде з цих чоботів щось зробити, але вони не дуже кра... не набагато кращі, ніж ось ці. Вони гірші, як би, так би мовити. Так, беремо ось ці, ось цю мойню, ось цю і ось цю. І біж, біж, біжимо сюди. Нам треба скувати ось ці два. Так, виходить, тут потрібна ось ця фігня. Не блискучий кришталевий фрагмент. Ми отримали... О, тепер ми можемо скувати ось це. Тут потрібна богом створена перлина. Давайте подивимося, чи є в нас богом створена перлина. Щось я її не бачу. Скам'яніла сфера — це не те. Богом створена перлина. Дайте богом створена перлина. Можна отримати. Можна знайти, я так розумію. А, дивіться, стіл. Щось не те. Стіл для перековування. А, ось, в мене є богом створена перлина. Все є, все, все чудово. Давайте спробуємо. Скуємо. Так, це не те, що нам потрібно. А скільки їх потрібно? А, їх три, ніхера собі. Цікавий експеримент. Вони доволі рідкісні, не хочеться їх витрачати на всяку байду. Сподіваюся, мені це знадобиться. Ну, зменшить фізично отриману шкоду, це доволі непогано. Все, ми ще й отримали супердосягнення. Тепер в нас Perfect самоцвіт комбатанта. Ніхера собі. Motherfucker. Ми можемо вставити цей самоцвіт в якусь корисну для нас річ. У нас є, дивіться, два з двома гніздами, а є з одним. Проте ось цей, мабуть, кращий. Коли ви атакуєте, накладаєте сліпота. Взагалі безкорисне. Відсотків захисту, міцність броні, стійкість до відкриту. Ну, в принципі, да, давайте ось цей краще. Ось цього жучка бафнемо. Треба покласти... Блін, капець, не вистачає місця в, в скринях. Ось оце збірка, я розумію. Я в шахті взагалі майже не, не був за всю гру. І вже надибав собі стільки речей. Так, нам треба сюди. Кладемо цей Perfect. А, стійте. Алкуріус. А сюди не можна, чого не можна? А як це? А що ж, а куди ж можна?
Слот голова. Ну, це ж чарм. Чому не можна? М. А так. О, сюди можна. Головне не померти. Бо тоді я профукаю цей золотий чарм. Ось це челендж. Челендж не вмерти. А сюди, що сюди тіка, втика, втикати? Може, щось для голови? Шоломи. Плюс п'ять відсотків experience from mobs. Зараз давайте проекспериментуємо. Да, це для шоломів. Давайте скуємо ось ці геми. Ось ці два гема разом. Ось так. І що там потрібно? Богом створена перлина, містичні... Так, містичні піски. І богом створена перлина, одна штука. А ну-ка, давайте. Що вийде в нас? Богом створена перлина, там містичні піски. А, ні, це щось одне. Або богом створена перлина, або містичні піски. І блискучий кришталевий самоцвіт. Зараза! Треба, знаєте, що робити? Треба ламати цей, ось цю фігню. Три. Чотири. Ні, не вистачає ще. Ламаємо усе. Тут за рандомним шансом випадає кількість, та чи інша кількість матеріалу після обробки. Так, кладемо. І що ще? Стапе. А чого це ми не можемо? Ну, все є. А, пил самоцвітів, все. Стоямба. Містичні пі... А, що, що, не зрозумів, а що потрібно? Ну, і? Missing in parts. Що я роблю не так? Скажіть мені. Це, це не треба, це не підходить. А що підходить? Може, містичні піски? Я забув, як вони робляться взагалі. Міс... Містичні піски. Треба... Fuck, як вони ж... Як вони херово робляться. Стіл для перековування. А що сюди? Які, які рецепти? Я, до речі, не знаю, що це за стіл для перековування. Давайте подивимося. А я дуже хотів підвищити кількість experience у, який нам випадає з мобів. Що можна робити на ньому? Тільки... Коротше, доведеться ось так робити.
Два містичних піска. Взагалі фігня. Навмисно потрачена. Коротше, давайте приберемо цю фігню, поки я не наробив е, гівна. Е, міцність броні. Ні, треба те, що дає, те, що накладається на шоломи. Швидкість стріл. Не те. Так, шоломи плюс два відсотки броні. Шолом плюс один рівень регенерації мани. Е, плюс п'ятнадцять відсотків швидкість стріл. Experience from mobs. О, дивіться. А що у нас вийде? Вийде взагалі хоч щось? Ха. Блядь, що за фігня? А тут немає... А, слухайте, може це не на цьому столі? Може це треба робити на цьому? А, ні, це, мабуть, Combustion Table. Мабуть, тут надається сокети. Складаються... Ні, ні, не тут. А що ж за фігня? Один рідкий, е, рідкісний матеріал. Пил самоцвітів. Є. Джейд, е, неферит. Є. Богом створена перлина. Містичні піски, блискучі... Ну, ось, дев'ять штук. Це загадка для мене, якщо чесно. Давайте не будемо на цьому зупинятися. Фігня якась. Може, ще щось є цікаве. Максимальна мана, максимальна мана. Е, що тут у нас? Шоломи, десять шкоди при... шкоди при атаці. Слухайте, я, мабуть, думаю, краще вже сім з половиною відсотків, ніж нічого. Тому давайте в цього жука запхаємо ось цей нефрит і ось цю фігню. І тепер ми можемо фармити більше досвіду і ще додаткових п'ять хп. Кладемо на, на бошку. Ось, тепер в нас набагато все краще. І чудово, ми розширили сховище речей з мобів. Це дивовижно. Так, тому ми можемо скласти сюди все зайве, все, що нам не потрібно. <clears throat> Це дуже непогані чоботи, я їх залишу, потім завдяки позолоченому незериту зроблю ось такі чоботи, і вони будуть і зачарені, і максимально круті. А в цих я буду просто бігати. Треба ще додати на них ремонт та захист. До речі, в мене щось є. Може захист, незламність, ремонт, хоч щось є. Захист. Ну, захист на них не потрібен, я в них битися не буду. А ось незламність. Ммм, незламність. Можна взяти. Можна, можна вкласти, я думаю. Треба ремонт. Ремонту, мабуть, в мене вже немає. О, і є невагомість, слухайте. Тепер ми в цих чоботах не будемо розбиватися. До речі, мені треба ще досвід, треба... Ні, ні в якому разі не можна витратити все. Дуже потрібен досвід, ну дуже потрібен.
О, дивіться, супер чоботи, ще не, не, не вистачає захисту. В будь-якому випадку вони не зламаються. Просто як ти їх, як мене не бий, вони не зламаються. Вони, я їх і відремонтувати зможу. Просто супер. Ну, не знаю, їх можна було б ремонтувати завдяки просто іншим таким ж чоботам, вони дуже дешево крафтяться. Хоча ні, це я, з цим я поспішив. Якесь перо, де ось цю херню знайти. Ну, все одно, <clears throat> краще. Не хочу, я вже вклав сюди доволі топові геми, і в них дуже непогані стати. Тому ці чоботи треба берегти. Так, скинемо всі геми, що в мене тут залишилося. Це вже сюди закинемо, сюди, нехай тут буде. І що в мене виходить? Я не, не... Мене не можна вразити завдяки вогню. Я можу бачити вночі. Я супер швидко бігаю, в мене step assist. Також в мене багато додаткового здоров'я і ще багато різного, різного іншого, що додає мені моя, мій обладунок. Чудово було б, якби три сокета та ось такі гарні параметри були на, на обладунку ось цього, з цього сету Fell King. Але це майже неможливо, дуже рідкісна річ. Давайте поскидаємо ось всі ці обладунки з Twilight Forest. Потім ними займе, займемося. У нас тут з'явилася якась ще більш крутіша зброя, ніж у мене є зараз. Тому треба буде обов'язково покращити свою зброю. І давайте поставимо трофей Гриботавра. А трофей Гідри я візьму з собою. Так, а де в нас кімната з трофеями? Може тут? Так, все тут. І ще два п'єдестала таких скляних поставимо. Все, майже весь Twilight Forest вжахав, жахнув. Але це геть не, навіть не середина наших мандрів. Далі ще Blue Skies, потім Alex Mobs. І тут іще якісь моби є, ще в Незері є кого вбити. Тут багато босів, багато всесвітів, і все це треба буде пройти. Тому давайте швидко відсортуємо вже наші пожитки. Дивіться, до речі, яка в мене вже колекція касет зібралася для мого магнітофону. Це прям, ну, реально круто. Я наче в дев'яності потрапив. Хоча насправді я в дитинстві, ми в дитинстві збирали касети для магнітофону. Всі двотисячні до дві тисячі десятого збирали ці касети і слухали. Е, так, давайте вже відсортуємо нарешті речі. Ну, наче ми все вже переглянули. Все є. Сподіваюся, наш, наш рюкзак тепер пустий, готовий приймати ще більше скарбів. О, це я виконав якийсь квест і отримав ще геми. Що це таке? Шоломи, шкода холодом, шкода холодом, дальня зброя при попаданні нанесе шкода обмороження. Оце, мабуть, Frozen Queen. Гем, гем морозної королеви.
Круто. Так, давайте, що в нас ще? До речі, я забув про ці Champion Coin, ми можемо за них дещо придбати. Зараз це і зробимо. Шоломи, два регенерація мани, максимальна мана, сила закляття. Блін, дякую. Це, звісно, все круто, але мене вбивають. Мене дуже швидко вбивають. Мені потрібні дієві геми, які підвищують захист та супротив. До речі, дивіться, в мене дев'яносто п'ять відсо-, дев'яносто п'ять досвіду. Що? Я не зрозумів. Давайте, поки є час. А, ні, давайте не будемо розпилятися. Зараз, зараз викладу всю цю фігню. Відсортую шмотки. Сюди ми кладемо наші запасні чарми. У мене, до речі, є лук ось такий непоганий, гніздований. Швидкість зарядження підвищується. Кидаємо сюди сире м'ясо гриботавра, нехай ж смажиться. Скибка кавуна, одна єдина така нас дражнить, треба прибрати. Що далі? Е, так, коїни чемпіона. Забираємо. Заходимо сюди. Cisco's Wares. Е, ми можемо тут дещо придбати. Legendary Loot Netherite Ingot п'ять. Е, що нам тут потрібно? Epic Loot Chest. Тут можна що-то ви-, щось вибити. Але дивіться, тут є ще ось такі корисні речі. М, давайте, знаєте що? Візьмемо легендарний Loot Chest. Я заслужив. Submit. Давайте заберемо. І подивимося, що мені випаде. Тобто мені вже щось випало? Це що таке? Ultimate Ingot. Ним можна покращити обладунок. Незеритовий. Ох, ніхера собі. Ох, ніхера собі. Ого, а це дійсно, дійсно крута річ. Знаєте що? Я зроблю собі якийсь незеритовий обладунок. Хм, ну, наче нічого такого крутого. Soulbound. Стійкість до до місця броні. Shift. Blazerite, Golderite. Що? Ну, коротше, щось круте. Ми щось круте вибили, але я поки що не розумію, на що потрібен цей Ultimate Ingot. Це в нас з моду Upgraded Netherite. Ultimate. Знову ж таки. Розібрався. В мене ще двадцять три цих Cisco коїнів. Залишимо їх поки що. В подальшому використаємо обов'язково. Їх двадцять п'ять аж. Ну, багач, багач. І давайте зачаримо на інфузію рештки наших діпслейтових, діпстейтових полич, поличок книжкових, щоби вже нарешті виконати один цікавий квест. Як же ж воно крафтиться? Треба стіл зачаровування, ендер скрині та книжкові полиці. Трошки не в тому порядку. О, бібліотека зачарування. Все, я виконав цей квест. Нарешті. Що він мені дасть? Де це?
тридцять левелів досвіду. У мене вже сто двадцять три левелів. Мамма мія. Олександрійська бібліотека. Зачарувати. На інфузію. Треба максимум етерни і максимум аркани. Ніхра... Ніхрена собі. А що з цим робити, до речі? Apotheosis. Давайте почитаємо книжку. Е, Ultimate Item. Enchantment Library. Е, Enchantment Library as a storage system for enchantments. Simply insert... О, ось, вплив вогню. Ще й другого рівня. Ще одного рівня. І давайте подивимося, що? Що? Воно що воно? Так, сюди. Стоп, я що, не зачарив? А, не зачарив на невагомість. Вплив вогню. Вплив вогню один. І що? Не зрозумів. А! Бля. Може, треба було просто... Я так розумію, вона зберігає в собі enchantment. Треба п- лише одну книжку покласти, і тоді вже цей зачар є. Ну, це сховище для книжок. Якщо так ем, узагальнити. Ну, добре. Квест виконали, ще треба зробити ось цю фігню. Навіть не уявляю, як її робити. Дивіться, я ці параметри вибивав доволі довго. Треба максимум обкласти все ось цими deep shelf глибосланцевими полицями. Тоді буде, тоді все буде працювати ще краще. Що в нас ще по квестам? Тут є ось такий, ось така лінійка, можна зробити меч на тридцять один урону. Ще є ось така, є, є такі обладунки, вони набагато кращі, ніж Brightness. А, дивіться. Cisco's Chestplate, як він робиться. А, треба спочатку зробити... <clears throat> Ні, ось так він робиться. Треба ось ця фігня. Radiant Ruby. Ох, мама мія, мені вже стрьомно дивитися ці крафти. Їдріть колотіть. Що це за жесть? Кислий борщ мені в стаканчик, мама мія. За що так жорстко? Треба зробити спочатку ось цей Radiant Хер. Ні, спочатку треба зробити ось це. Блять, капець, треба незерит. Talisman of Challenge. Треба скрафтити. Коротше, капець. Ось ця лінія, гілка досягнень взагалі недосяжна.
А зброя, якою б вона крутою не була, теж недосяжна. М, дивіться, залізний блок, а це як робиться? М, Можна зробити ось такий меч. Він, звісно ж, не дуже крутий, але двадцять три урону це більше, ніж в мене зараз є. А потім ще й покращити його ось цією фігнею. Не впевнений, правда, що я зможу все це, все це зробити. Але, ну, можливо, можливо. Це як іхор в Таумкрафті, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви грали з Таумкрафтом, особливо на один сім десять, іхор крафтити там дуже важко. Мільйон речей потрібно. Давайте, давайте покладемо весь наш досвід в сховище, щоб не вмерти і не витратити. Хоча мені зараз не можна вмирати. У мене дуже корисні речі. На мене надіт дуже корисний чарм, який не бажано втрачати. Тому поїхали тоді вбивати того лицаря. Трофеї в мене, мабуть, ось тут. Їжа в мене вдосталь. Всього в мене вдосталь. Є вино, є золоті яблука. І можна... Ну, ще не вистачає, не знаю, пива і чіпсів, але переживемо. Тоді що? Блять, куди я нахуй тепаюсь? До бовдур. Сподіваюсь, сподівався потрапити в сутінковий ліс через Незер. Ох, їблан.